Друзі, доброго дня. Волонтерський штаб ЛАД працює, передаємо гуманітарну допомогу спецпідрозділу «Буревій» відразу від трьох країн – Іспанії, Фінляндії та Данії. Андрій детальніше розповість, що передаємо.
Від Асоціації українців в регіоні Мурсія передаємо каву, джеми, чай, різні солодощі, печиво. Від клубу України Данії це дезінфектори, від Товариства українців Фінляндії також джеми та інші позиції.
Друзі, також хочеться подякувати нашим партнерам, благодійний фонд «Житомир» за мівіну, сухпайки і печиво. Це взагалі з Сполучених Штатів та Індії. Окрема гуманітарна допомога саме для військових, окремо їм за це подяка. Медицина також тут є від Фінляндії. Передаємо те, що можемо, теж нашим військовим. Дуже дякуємо вам. Декілька слів.
Ми теж дякуємо вашому фонду за допомогу. Це те, що нам згодиться, як то кажуть, підтримає нас бойовий дух і, як то кажуть, таке солодощі скрізь люблять дорослі діти. Так і в нас теж це задовольняє. Дякую.
Дякую вам.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякую е, волонтерському штабу ЛАД е, за надані нам буржуйки. Також дякуємо е, українській діаспорі Фінляндії за наданий нам таку допомогу буржуйки. Якщо можна, приготуйте нам ще, будемо вам вдячні.
Дякую вам.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Зараз буде перенаправляти. Так.
Ну ми ж догружаємося.